Вітаю всіх на моєму каналі, де ви завжди знайдете регулярні огляди на товари для рукоділля, а саме в'язання і вишивка бісером і нитками. Сьогодні хочу показати вам і трошечки нагадати про таку серію, як Zoosapiens від торгівельної марки Нова Слобода. Ось такі наборчики для шиття іграшок. Ось така серія приходить, дивіться, в таких от гарних пакуночках, дуже чудово буде на подаруночок. І хочу трошечки вам нагадати про ці іграшки, хто їх ще не бачив і не відшивав, тому що, в принципі, дана продукція на ринку рукоділля вже не один рік, але не всі її бачили, не всі звертали увагу. В роздрібних магазинах її майже, наскільки я от була, в інших містах не завозили. В інтернеті завжди не так часто на них звертають увагу. Але хотіла би сьогодні про них трошечки розповісти і звернути увагу саме на такі чудові наборчики, які допоможуть вашій дитині створити іграшку власними руками і освоїти трошки навички шиття. Так ось, що стосується даних наборчиків, один прийшов до мене ось таким от чином трошечки відкритий, і це свого роду як знак, що потрібно відзняти вам відео і нагадати про чудові набори. Ось так. Бачите, дуже гарно буде презентабельно на подаруночок. Ну і давайте дивитися. По-перше, ось такий пінгвіньонок. А так як наборчик був трошечки привідкритий, то саме його я вам покажу, саме склад. Відкривається отут з денця. Тут у нас відразу інструкція і все, що необхідно для створення даної іграшки. І разом з вами будемо розбиратися і дивитись. Так, тут у нас ось такі пакуночки. По-перше, пакуночок із наповнювачем. Ось тут ми бачимо, що вже в зіп-пакуночку, бачите, мордашка ось цього пінгвінчика. Зараз подивимось окуляри. Я відразу з коробочкою показую, щоб було зрозуміло. Ось у нас окуляри на шапочці. І ось такий помаранчевий носик. Два, так, пара очей. Ось вони із заглушечками. І підвісик. Підвісик – це для того, щоб можна було потім уже готову іграшку підвішати. І давайте дивитись. Інструкція. Інструкція ось така детальна. І тут показано, які ще варіанти тваринок може бути. А зараз звірила і сайтом, тому що набори, я ж говорю, вже випущені досить таки давно. Звірила сайтом, і до замовлення доступні саме ось такий сірий кіт.
Ось цей песик, пінгвінчик, лось і зайка. Оцих наборів вже немає, це вони розпродані, і ця серія буде, не буде поповнюватись, тому що оці іграшки, вони в висоту двадцять сантиметрів. Зараз запускається ця серія, але з іграшками більшого розміру, тридцять на сорок, і там вже є чотири інших варіанти. Ну і інструкція. Інструкція на таких двох аркушах, тому що на двох мовах, на англійській і ось тут другий аркуш на російській. Тому відразу хочу попередити, що чому російською? Тому що набором, знову ж таки, вони не випущені ось-ось зараз. Це не новинки, це ті набори, які залишились від великих партій на складах. Тому не потрібно шукати тут десь зраду. Виробник працює, це харківський виробник, і я думаю, ті, хто слідкують за його новинками, знають, що з самого початку не закривалися, працюють, кожного місяця випускають новинки, і новинки шикарні, і мені здається, у них, як, знаєте, відкрилось друге дихання. Дуже цікаві розробки і набагато, мені кажеться, цікавіші, ніж були до повномасштабного вторгнення. Тому це залишки, і переробляти все, всі інструкції, все, що було скомплектовано, це дуже-дуже важко і матеріально витратне. Тому прошу з розумінням поставитись до цього, тому що набори дійсно класні, зараз ми подивимось. Є, це, скажімо так, це не те, що я захищаю, я хочу показати от на прикладі інших виробників. От, наприклад, магнітики. Магніти від Art Solo. Алмазка, дивіться, стара партія. Це коли вони випускають так само, це виробник не робить свою продукцію саме під замовлення. От замовили, і ми починаємо робити, як, наприклад, є у деяких виробників, не буду називати зараз торгівельні марки. А у них робиться великими партіями, особливо коли запускається якась новиночка, і потім до розпродажу, і якщо зайшла, випускають наступну. Ось, пожалуйста, магніт «Щаслива сім'я». Це давно був випущений магнітик. Новенькі, уже рік дракона, який у нас зараз добігає кінця, дивіться, уже українською, магніт дракоша синьо-жовтий, метелик, даний саме українською мовою, а, до речі, деякі метелики досі ще продаються, обкладинка саме російською. І у мене, так як це в роздрібному магазині в Кам'янці була ситуація. Прийшла мама з дитиною, обирають, обирають, обирають магнітики, і вона бере магніт з метеликом і така: о, російською, не буду купувати, все, давайте там, де мене нормальною мовою написано. Я в цьому підтримую, але е, тут потрібно звернути увагу, що, ну, куди ж дівати оці всі обкладинки.
А, тому поки розпродаємо, дивимось на те, що комплектація від цього ніяк не страждає, але розпродаються ті залишки, які були випущені давно і надруковані. Так само, наприклад, от торгівельна марка Елісена. Замовила новорічні ялинки, мені приходять дивитися. Телефоную, говорю, дівчата, роздрібний магазин. Роздрібний магазин, мене, говорю, тут, тут просто, говорю, потрібно, щоб була е, написана нормальна обкладинка зроблена. Зараз замовляю, вже готуємось до Пасхи, замовила писанки для наявності в магазин. Пишу, що дівчата, будь ласочка, мені нормальні обкладинки. Пішли на зустріч, передрукували, зайняло це час. Вони говорять, ми до цього поступово прагнемо, йдемо, і тому поступово все переробляємо, не забувайте нам нагадувати, щоб ми передивлялись і так далі. Так, це витрати. Витрати на друк, знову ж таки, передрукувати, скомпонувати ті набори, які були, викласти ці обкладинки, закласти нові, але, дивіться, виробники йдуть на зустріч. Тому будемо більш толерантними і е, підтримуємо наших виробників, які також в такому становищі е, не дуже гарному опинилися е, на рахунок того, що багато товару на складах випущено і з орієнтацією на е, колишні країни е, С Н Д Радянського Союзу, які е, також купували дані набори, в той же Казахстан відправлялась, в Узбекистан, е, і тому, звичайно, друкувалася російською для того, щоб розуміли всі. Але тепер будуть вивчати всі українську. Тому, дівчатки, повертаємось до огляду набору. Дивіться, що стосується даного пінгвінчика. Ось він у нас красунчик. По-перше, дуже великий плюс, що всі деталічки вже вирізані. Вам не потрібно звертати увагу на викройку, обережно ножицями разом з дитиною, чи дитина сама вирізати. Всі деталічки вже вирізані. По-перше, дуже-дуже приємна тканинка. Такий велюрчик, можна навіть плюшик сказати. Ті, хто відшивав брошечки від Tela Artis, на дотик дуже схоже, але ось цей ворс трошечки такий от, е, довший. І ось, бачите, він так от красивенько лягає, якщо погладити в один бік, в інший. Нанесені ось оченята, які потім ще ви е, сюди вставите ось ці от пластмасові очі, задня частиночка. Ось цей, я отак от обкладинку наборчика покладу, щоб було зрозуміло. Ось цей бантик, тулупчик, шапуля, Тут такі от більш така цупка тканинка. Дуже гарний ось цей тулубчик, дивіться, з ножичками. Одна сторона, друга сторона, дивіться, яка краса. Тобто, оце все потрібно буде зшити і зробити разом із наповнювачем. І потім уже безпосередньо по інструкції це все зібрати. Єдине, що, здається, на перший погляд, що оця повністю вся іграшка така от щільненька, туго набита і так далі. Але ось тут в інструкції ми бачимо, що пінгвінчик – це іграшка-комфортер. Наповнювач необхідний тільки для набивання голови, крильїв і тулуба. Тобто ось ця частиночка, вона залишається не набитою. Це от для того, щоб от протискати, от ті, хто знає ці іграшки-комфортери, то саме оця іграшка створює. Але якщо вам не подобається, що набити буде тугенько тільки голова, крильця і ніжки, ви завжди можете взяти додатково наповнювач і набити повністю всю-всю іграшку і зробити її таку м'якеньку, пухленьку. Ну і обов'язково додати всі необхідні аксесуарчики, яких потребує дана іграшка. Що стосується розміру, я вам вже сказала, висота двадцять сантиметрів, всі необхідні матеріали тут є, окрім голки, якою це ви все будете зшивати, і швейних ниточок. Це, я думаю, у кожної господині вдома є, і ви зможете це зробити або разом з дитиною, або якщо у вас дитинка вже доросла, в принципі, як рекомендація тут є на обкладинці чотирнадцять плюс, то вона справиться а, сама, а ви будете трошечки допомагати. А як що зробити окремо з туловищем, як пришити бантик, як шапочку сострочити, голову, затилок, перед голови, все, що входить в набор, тут детально-детально прописано. Вам залишається тільки натхнення, ваші дуже умілі ручки, ну і, звичайно, трошечки часу для того, щоб створити таку шикарнючу іграшку. А якщо хочете замовити такі самі, переходьте за контактами у профілі і замовляйте. Всім гарного дня і миру над головою!